Твої люди працюють неефективно, тому що вони не розуміють кінцевої мети. Для чого їм це? Яку нішу вони займають в стратегічній перспективі бізнесу чи підприємства? Завжди людям пояснюй кінцеву ціль і картину в цілому. Дуже часто помічав те, що або керівники говорять незрозумілими словами, або керівники пояснюють раз, не фіксують те, що люди не зрозуміли з першого разу, потім ображаються на команду через те, що вона досягає цілей. Люди в перспективі своїй, в більшості своїй хороші. Просто питання лідера і першого лиця, як ти даєш задачу, як ти формуєш цілі, мету. Це раз. Два. Команди, які сфокусовані виключно на ресурсах, на заробітку коштів, там, чи якісь інших речах матеріальних, працюють набагато слабше, ніж ідейно заряджені колективи. В колективах, яких є ідея або кінцева мета, працюють набагато краще і набагато згуртованіше, ніж просто група людей, які рішили зробити бабло. Все дуже просто. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисно. І пояснюй людям просто, пояснюй людям кінцеву ціль. Успіхів!